Взяла миску, йдемо рвати помідори. Дуже багато помідор. Так, моя роза. У нас дощі. Хотіла їх обробляти, але дощі. І ось дивилась, коли купляла, було три квіточки. А ось є одна, друга, третя, четверта, п'ять. І шоста. Шість квіточок. А, <laughs> ось сьома, восьма, буде дев'ята і десята. Всі будуть цвісти. Так що буде гарна троянда. Так, ну що, ідемо рвати помідори. Тут мама повісила білизну. Ось такі у нас квіти. Так, це чорнобривці. Ну, це я показувала десь відео. Сестра посадила. Тут ще є помідори, буряк трохи. А тут знаю, що це квітки дівчата готують. Оці квіточки, квіточки готують. Начиняють їх з крем-сиром і обсмажують в клярі. Але я не готую їх. Ось такі квітки. А може, треба приготувати, попробувати. Її зривають, промивають, туди кладуть крем-сир, у мене його немає, і обсмажують в яйці. Знаю, кажуть, що дуже смачно. Хто е, обсмажував такі квітки, напишіть. Так, іду, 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 іду. Так, ожина пару квіток, пару ягід є. Так, дивіться, скільки помідорів. Сьогодні у нас яке? Сьогодні у нас восьме. Восьме число. Треба їх трохи порвати, бо сонце пече гарно. Так що буду рвати помідори. Тут зі мною. Кузь, ти хочеш помідора? Так, зібрала я ось такий урожай. Е, є чері, такі маленькі помідорки. Ну, треба їх помити, звичайно. Ось такі, такий гарний урожай. І ось такі помідорки. Тому будемо робити салатик. Ось такий. У нас в цьому році тато насадив гарні такі помідорчики, і вони вже є. Я знаю, що у деяких ще немає помідорів, а у нас вже врожай є. І ось така маленька сливка. Я не знаю, як воно правильно зветься. Кажуть, чи алича, чи це маленька така сливка. Але вона ще така тугенька, тому я її рвати ще не буду. Да, це ще така тугенька. Хай ще дойде. Ось такі похилилася аж. Так що буде теж такий гарний врожай. Сьогодні купили ось таку троянду. Так, рожеву, буде рожева. У нас іде дощ, тому сьогодні садити її не будемо. Купили в Камелії, магазин є Камелія.
Є у нас в місті, а є за містом. Брали за містом. Так, вони там трохи дешевше, ніж в місті. І ми були проїздом і там взяли. Вона така обрізана, можна було вибирати любі. Була рожева, біла і червона. Так? Ну, вирішили взяти цю. Ось така буде нова-нова троянда. Чекаю, поки моя меренга допечеться. Вона печеться півтори годинки, ще трошки лишилось десять хвилин. У нас пішов дощ, пішла, закрила вікна на балконі, тому що коли залишаю вікна, балкон у мене мокрий. А коли на провітряння ставлю, то балкон, ну, нормальний. І думаю, вже треба їх помити, бо я, якщо чесно, балкон не мила. Мене не було, я взагалі я мию балкон десь на Пасху, ну перед Пасхою, а мене не було вдома, тому треба вже помити. Сьогодні сестра дала мені такі квіти, такі м'ягенькі. Вона його обрізає, цю квітку, і він так, знаєте, то не верх росте, а такий пухнастий стає. Не знаю, як ця квітка називається, може хтось знає, напишіть мені. Тут багато таких. Вона каже, може будеш щось знімати, поставиш, так буде красивіше. Ось. Недавно я знімала відео про свій догляд. Я, знаєте, ну я поділилася своїм досвідом кислот, а може комусь не підійде. Тому будьте обережні. З кислотами, я ще повторюсь, треба виконувати два пункти. Це вводити кислоти поступово і обов'язково користуватись ес пе п'ятдесят. Тому майте на увазі. Ну, мені вони допомагають. Якщо я там десь, знаєте, забула чи, ну, полінувалась ввечері, так, не захотілося мені користуватися, зранку я це бачу, і тому кислоти, звичайно, працюють, ну, як по мені, з таким накопичувальним ефектом. Тому ось так. У нас, знаєте, такий дощ і так хмарно, темно, скажімо так. І хочу вас спитати, з якого ви міста, хто мене дивиться, йдуть дітки у вас до школи чи не йдуть? У нас було опитування онлайн чи не онлайн. В школі було опитування, треба було відповісти. Якщо чесно, я вагаюсь своїм рішенням. То, що карантин ми сиділи вдома, а наразі війна і не знаю, як воно буде. Ось так. У дочки вже починається навчання, але в серпні у неї онлайн, а з вересня, мабуть, вже буде не онлайн. Тому на цьому тижні потрібно оплатити навчання. Вона переходить вже в мене на п'ятий курс і, ну, вже Вже, вже, вже. Я пам'ятаю, як ми тільки поступали. Спочатку в училище, тепер в університет. І наче б ось вона тільки поступала в училище, а вже п'ятий курс університету. Так, так що отак. Так, думаємо, думаємо. Недавно я тільки поступала в, в училище, а вже дочка закінчує університет. Ну, ще не закінчує, ще нам два курси, і потім ще далі, то десь нам, напевно, ще десь, напевно, десь нам ще чотири, а може п'ять років. Ну, це все залежить від неї, що вона вибере. Так, так що от такі справи у нас. Тому напишіть, як ви за яке навчання, заочне чи за заочне, скажімо так. От моєму синові краще, я бачу по ньому, краще, ну, ходити до школи, ходити, і він так розуміє, краще вчителів так розуміє, і йому дається так матеріал легше. Але побачимо, як то все буде. Якщо чесно, я дуже переживаю за... Ну, якщо треба буде ходити в школу, буду дуже переживати. Ну, як люба мама, мені здається, переживає. Так що так. Так все пішла. Щось таке, начебто, і все добре, і е, не було сирен, да? Вчора не було, да, здається, сирен. І так, але м- все рівно пам'ятаєш, що є війна, і десь переживаєш, і на роботі воно все це нагадує. Але віримо, віримо, віримо в Бога, віримо в Зе Се У, віримо в наших хлопців, що все буде добре. Так, пішла виключати свою меренгу, у нас дощ починає наростати і наростати. Ну, нічого, я недавно посадила лаванду і троянду, і шалфей, тому хай поливає. Так, пішла виключати меренгу. Ще вам, ще вам скажу, що рецепт буде в цьому відео, але я так його оформила вже в кінці відео, тому подивитись, я не знаю, ще вийде він у мене цей торт чи не вийде. Ну, десерт Павлова. Надіюсь, що він вийде, а може і ні. Сьогодні будемо готувати з вами десерт Павлова, але будемо готувати в види тортика, не окремими порціями, а великим таким тортиком. І для початку нам треба буде зробити лимонний сік. І у мене є два лимони, зробимо. Така давилка у мене є. Я її колись купляла, давала верніше в мак, я забула, як це дитяче меню, де йде іграшка, там мені її давали. Вона дуже гарно робить сік. А і будемо пекти меренгу. Для меренги нам потрібно чотири білка, жовтки нам підуть на лимонний тарт, так, двісті грам цукру і одна столова ложка крохмалю.
Нам добре, гарно треба взбити меренгу. Будемо її пекти в духовці десь півтора годинки на сто тридцять градусів. Духовку я вже включила на двісті градусів, щоб вона прогрілася. Спочатку робимо меренгу. Для цього десерту нам потрібен буде лимонний сік, тому давлю його, і в меренгу піде одна столова ложка цього соку, а, а інший сок піде на лимонний курд. Така буде прослойка його. Відділяю жовтки від білків. Нам потрібні зараз білки, будемо їх збивати для меренги, а жовтків, жовтки підуть в лимонний тарт. Треба робити це обережно, щоб жовтки не попали в білки. Гарно це все збиваємо. Я взбивала десь хвилин десять. У мене цей міксер дуже гарно збиває. Я його купляла роки три, мабуть, напевно, і він, ну, класний, реально класний. І додаю цукор. Цукор додавала двома порціями. Ну, так мені зручніше. І дивіться, ось така меренга у мене вийшла. Я перевертаю миску, і вона стоїть, нікуди не падає. Ось така меренга повинна бути. Додаю столову ложку соку і додаю столову ложку крахмалю. Все це гарненько викладаю. У мене такий силіконовий коврик є, і на ньому я випікаю. Викладаю її ложечкою, щоб такий був красивий круг, а може не красивий зробити, як хто побажає. І ставлю у духовку на сто тридцять градусів. У мене вона запікалася півтори десь години, десь так. І коли проходить півтори години, я виключаю духовку і залишаю там його, щоб він повністю остив. Ну, меренга повністю остила. Роблю я меренгу за добу, а можна зробити за дві доби, як вам потрібен цей десерт. Так, і будемо робити з вами лимонний курд. Це все для нього потрібно. Він робиться дуже просто, все змішується в каструльці і ставиться на вогонь, будемо його варити. Але не можна його доводити до кипіння. Тому, дивіться, я так піднімаю каструльку, щоб він не кипів. І гарненько-гарненько все це помішую. Як я перевіряю, готовий він чи не готовий? Я беру о, столову ложку, перевертаю і ось так провожу лопаткою. Якщо він не, як сказати, не стікає, а так тримається, він готовий. От ви бачите, він готовий. Переціжую його через сито, він у мене стоїть на столі, і коли він повністю остив, я його ставлю в холодильник. Лимонний курд можна зробити навіть за тиждень. Він стоїть сім днів спокійно. А я не, не роблю так, роблю його за день-два. І захотілося мені горішків підсмажити. У мене такі горішки були, у кого які є. Роблю таку присипочку, і це буде присипатися верх горішками.
Нам ще потрібно збити вершки, вони у мене не збилися, таке буває, такі вершки я ніколи брати не буду, але нічого, збираємо наш тортик. Спочатку кладемо меренгу, потім викладаємо лимонний курд, такий гарний вийшов у мене, і викладаємо вершки, які не взбилися. Нічого страшного, забігаючи наперед, він дуже смачний вийшов, просто так він не взбилися, ці вершки. Посипаємо горішком, і ось такий десерт Павлова вийшов. Звісно, він вийшов не таким, як я планувала, але нічого страшного. Я його роблю раз в рік на Марійкине день народження. Сьогодні в неї день народження якраз. Тому в сімейному колі це піде. І ось так троянда розпустилася, якраз сьогодні день народження у Марійки, і вона так гарно зацвіла, колір вона змінює, і якраз у Марійки плаття таке, як троянда. Ну це гарно. Ось такий ще був тортик, мама Марійки робила, ну моя сестра пекла такий райдужний тортик. У мене є рецепт, може якось я змонтую і викладу вам, дуже смачний. І ось такий букет подарили нашій Марійки. Ми їй бажаємо міцного здоров'я, мирного неба, щоб наші діти не росли з війною і найскоріше ця війна закінчилася, і діти жили спокійним, мирним життям. До нових зустрічей, до нових відео!